Як ми вчасно зайшли, да, зіронька?
Ну що, понеділок, початок нового тижня. Донечка вже в садочку. Привітики. Я вирішила приготувати їй сирнички, бо щось просто кисломолочний сир вона не хоче зі сметанкою. Тому зроблю зараз сирнички і ввечері буде їй смаколики такі. Хочу трошки зробити цікавішими ці сирнички, і, мабуть, вони будуть з ароматом лимончику. Дуже сухий сир, тому, можливо, навіть я візьму ще одне яйце, тому що нам треба ще трошечки муки додати, щоб це все гарнесенько зліпити. Так, ще одна розпаковочка. Розпаковка з AliExpress. Ага. Щось вона хліпенька, брала, щоб зручно було вішати декілька штанів, джинів, все разом не займало місця. Докупила рулони бумаги до Настиного фотоапарату. Якщо хто не бачив, то ось такий фотоапарат замовляли на AliExpress. У мене є вже відео з оглядом. Просто докупила сюди запасну бумагу, тому що ну, досить гарно вона, досить швидко вона закінчується. Тому хай дитина користується. І раджу брати лише білу, тому що це ось рожева, ми взяли ще три кольори, зелений, рожевий, блакитний, здається, то, ну, якби, я думаю, різниця помітна. На рожевому дуже погана якість. Дуже погана якість фотографій виходить. А чорно-білі досить якісні. Тому раджу відразу брати просто білу. Так, розпакуємо, що тут ще.
Угу. Крючки в ванну, але якщо чесно, я думала, що вони будуть більшими. Я коли вже замовляла, тут як самоклеючись вони дуже класно тримаються, але я брала ось такий. А тут я взяла просто не один, а п'ять, і вони чомусь меншого розміру. Можливо, якби взяла один, то він би був великий, бо самих розмірів не вказано. Просто є фотографії. Ми ж знаємо, як, що таке фотографії на AliExpress. Виглядають більші, чим насправді є. Ну, можливо, будуть тримати, я сподіваюся. Так, і це що у нас тут? А, а чого п'ять? Я ж один замовляла. Так, добре. Це має бути е, захисне скло на годинник, тому що я ось так один раз поцарапала його необережно. Ось тут, ось тут. Купувала чехольчик, але через чехол силіконовий такий не реагує екран. Вірніше реагує, але не, як це кажуть, не можна натиснути. Чого їх? Ну добре, їх п'ять. Ну, нехай буде п'ять. Мені здалося, що я одне замовляла. Тому буду зараз тестити, клеїти. Ось таке невеличке замовлення. Так, крючки мене трошки, трошки я на інше розраховувала. Ну, добре. Це я просто хочу закріпити, щоб повісити фен в ванні. Для рушничка теж біля самої ванної. Для всі такі, на всі такі дрібнички. Але ну, фен важить якби не так мало, тому буду сподіватися, що він буде триматись.
Тут дуже гарно, правда? Тепло і гарно. І ти, гарнюська.
Много, много людей.
Я бачу.
Я теж бачу.
Покрутись. Сюди подивись. Ходімо.
Мама.
Угу.
Маленький солдатик.
Солдатик.
Да.
Да.
І доня захворіла.
Он черный. А возьми его на пальчик.
Та ні, це наче солдатик, він просто дуже маленький. Да, доня, і ти ще й захворіла, сопельки в таку жару маєш.
Нет. Мама. Да.
У нас там раптово.
Пакет
Да, парк атракціонів зібрали, дивись. І колесо. Донечка трошки розстроєна, що ми нікуди не залізли, ні, ні на колесо оглядове, нікуди, тому що багато речей, я ніде кидати їх не збираюсь. Тому потім повернемось сюди. Тепер взяла свою іграшку, каже, буду нести додому сама.
Я бачу. Такий красивый.
Зараз ми туди підемо, зайчик. Ась. Зайчик. Куди ми йдемо, зіронька? Ти куди хочеш? На водні машинки?
Но не могу быть на польский или на вальмате.
Так, ну добре, ми підійдемо, подивимось і там уже вирішиш, добре? Обережно. Татку! Ну що, перший атракціон швидкісний у Насті.
Я хочу.
Іди сюди. Іди сюди. Розкажи, розкажи мені, як тобі?
Классно.
Тобі сподобалось? Час вийшов, вже мотор не працює, тому хлопець буде штовхати. На цьому все. Ось таке собі катання. Це, звичайно, цікаво. Ніяк по-іншому, як колесо страху, це я не можу назвати. Чи триста шістдесят. Я б туди точно не полізла. Хоча в цей ще можливо, а он в, в той точно ні. План змінились, бо побачили тут поряд місцевий майданчик, де ми були на природі. Тому йдемо сюди гратися.
Bo kiedy ja się ukłonię, nie dzieje się absolutnie nic. Natalię, zobaczcie, co się stanie, kiedy ty się ukłonisz na trzy. Uwaga, jeden, dwa, trzy. No, moi drodzy. Natalia, dobra. Moi kochani, to była tylko rozgrzewka przed wielkim finałem. Zaproszę Państwa tutaj z przodu. Chodźcie, podejdźcie, tutaj będzie mi raźnie, będzie mi się dla Was lepiej występowało. Jak podejdziecie tutaj do tej wody i linii, śmiało, będzie mi się dla Was chwilę.
Ні, сідати не можна.
Robimy wielki finał. Ale zanim zrobię wielki finał mojego pokazu, chciałem powiedzieć dwa słowa, bo potem po prostu mogę nie mieć na to okazji. Pierwsze słowo, dziękuję. Fajnie, że tu jesteście. Bez was ten pokaz uliczny by się nie odbył. Zobaczcie, co niesamowitego tutaj stworzyliśmy. sto pięćdziesiąt losowych osób stoi, patrzy się, obserwuje pokaz uliczny. Bawi się do-, dobrze, dzieli się dobrym uśmiechem, dobrą energią. Dajcie sobie wielkie brawa, że tu jesteście, naprawdę to zasłużyliście. No. Druga rzecz, pokazy uliczne to moja praca. Jeżeli wam się podobało,
Настя, в лісках дітки є, тому будеш йти в свою групу. Вихователька сидить в групі. Чула мене? Хтось дуже поспішає до садочку. Добре, коли в такому настрої. Да? Тим паче були великі вихідні у нас, да, Настяна? Що таке? Мені не зрозуміло, що це у поляків сьогодні за день такий, що всі е, підлітки в костюмчиках чорно-біле. Це наш звичайний маршрут до садочку, якби он центральна, і тут ось якась сміттєва будочка. І ми ходимо тут постійно. По якій причині? Тому що один разочок ми йшли, і Настя побачила крису. Тепер ми ходимо, постійно її шукаємо. Ось таку цікавинку собі знайшли по маршруту до садочку.
Гарно, сонячно, вночі, вночі був дощ, але зараз погода чудова. Я в футболці такій рубашці плотненькій, тому що через годинку вже буде жарко. Зараз прохолодний вітер, але це лише якась годинка зранку. Настя в босоніжках, але в вітровці і в носках. Загалом мені подобається, що ранки такі досить свіжі. Я ж не люблю жару, тому для мене оце, коли починається в травні це надмірне тепло, скажімо так, то я страждаю. Особливо без кондиціонера. А тут його у нас немає. Ну все. Повністю розламали. Це з цієї сторони йде будівництво біля садочку, з тієї сторони йде будівництво. Всюди шум гам. Яка зміна погоди? Довелось брати теплу кофточку, пов'язку і босоножки на носки.
Да, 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 да.
Маленька керівниця. Ку-ку.
Да.
Куди?
Чітко.
Тут крис зустрічаємо часто. І Настя заради цього йде пішки, щоб зайти сюди і подивитись на крис. Я не можу. Ай, з цього. О. Да, вони тут живуть, зайчик. Ось вона, дивись, яка вона велика криса.
Да.
Це заради цього.
Он такой маленький.
От бачиш, не зря ми сюди прийшли, да? Та у них там прям велика сім'я велика якась.
Мама, она такая мыла.
Ти дивись, скільки їх.
<laughs>
Угу, граються тут, живуть, ціла сім'я.
Мама, почему она вылезла ко мне?
А?
Почему она вылезла ко мне?
Ну, не те, щоб до тебе, я думаю, вона просто тут.
Почему она так близко была ко
О, бачиш, злякалась, побачила нас, ти заговорила гучніше, і вона злякалась.
мне?
Це ми вже тут стоїмо хвилин п'ять, а то й десять. Настя з усіх сторін бігає і виглядає тих крис.
Мама, они кто-то прик.
Угу.
Где вот так?
Там щось як наче впало, і вони злякалися і втекли.
Они так прикнули.
Не знаю, скільки ми тут ще будемо стояти, але поки така собі вистава для Насті.
Да.
Я не можу з цієї малої.
Чего они так накинулись?
Така смішна.
Они меня туди.
Зараз зіронька підніме тебе. Може, вона поділитись хотіла, винесла тобі шматочок їжі? Як ти думаєш, Настюха?
Угу.
Дивись, вона. Ходімо додому. Скільки можна вже бути? Ходімо? Ну, пошукали, подивились. Так, але вони тут живуть, мабуть. Ходімо додому, зіронька. І так, пішли ми додому. Десь через півгодину перегляду. Спостереження за цими. За цією сім'єю щурів. Да, моя зіронька? Головне вчасно згадати, що українською криса – це щур. Е, згадала черепашки ніндзя. Український переклад. Вчора таки спитала у полячки на майданчику, коли ми гуляли після садочку, то у них зараз проходить екзамен, тест по типу як наше З Н О. Ну і якийсь день з якогось предмету. І так там декілька днів тому спостерігаю всіх старшокласників в такому гарному вигляді. Всі дуже гарні, дівчатка, хлопці. Приємно дивитись так. Трошки згадуєш своє минуле, але щось я не пам'ятаю, що всі так однаково гарно поряджались. З Н О у мене, правда, не було, але ж були екзамени. Ні, мабуть, таки наряджались. А ну, це я така старенька, що вже не пам'ятаю.